Вас вітає Баштанський ліцей «ТЕМП». Запрошуємо на віртуальні відвідини Баштанського ліцею «ТЕМП». Проходячи повз по вулиці Семена Бойченка, не оминіть нашу шкільну домівку, яка потопає в зелені дерев. Тобі подобається пізнавати світ із захопленням та експериментувати? Тоді тобі саме до нас, навіть не сумнівайся. Бажаєш отримувати насолоду від здобуття знань? Спробуй разом з нами це суперові відчуття. Ти мав можливість змагатись в інтелектуальних іграх з ровесниками та вчителями? Спробуй! Ти хочеш бути соціально активним та корисним? Учні та вчителі Баштанського ліцею «ТЕМП» брали активну участь в багатьох проєктах та заходах. Ми маємо великі плани на майбутнє. Ти творча особистість і креативний? Наші вчителі допоможуть віднайти найкраще в найпотаємніших куточках твоєї душі. Вчитель – це не професія, це покликання. Приходьте, переконайтесь в цьому самі. Кожна дитина – зірочка, яка засяє, навчаючись в Баштанському ліцеї «ТЕМП», ще яскравіше. Погляньте, скільки всього ми навчились створити: оригамі, декупаж, лозоплетіння, бісероплетіння. І це лише малесенька частинка того, чого навчились у нашому закладі учні. Наші учениці вміють плести гачком, творити вироби в етностилі. Дівчатка у нас справжні майбутні берегині роду українського. В кабінетах закладу затишно та комфортно. Наші ліцеїсти з трепетом і теплом в серці готують гостинці для наших воїнів-захисників. Ми пишаємось нашими учнями-випускниками. Всі вони були, є і будуть людяними, добрими, мудрими, тими, хто нестиме світло і будуватиме прекрасне майбутнє України. Сьогодні наші випускники – це лікарі, юристи, вчителі, працівники в ІТ-сфері та відповідальні професіонали багатьох інших професій. Випускники ліцею стоять на захисті України, виборюють мир для неньки України.
Запрошуємо на навчання до Баштанського ліцею «ТЕМП».